Черкасець Іван Десятников збирає давні монети шаги. Поняття шаг відоме і в Україні ще з шістнадцятого століття.
Взагалі, перше слово це зустрічається, яке стосується грошового обігу, як позначення лічби дрібних монет. Ну, шаг як одиниця лічби.
Шаги були в обігу за часів Української революції. Першу партію шагів викарбували навіть у дев'яносто першому році, але у широкий вжиток вони так і не пішли. Комуністи були проти. Нині ж Нацбанк України планує повернути шаги і переназвати дрібні розмінні гроші на шаги. Таким чином планують зробити ще один крок подалі від російщини.
Так, ви могли не чути про шаг, та це не змінює його місця в історії українських грошей і тієї ролі, яку він сьогодні може зіграти, своєї ролі в поверненні із забуття ще однієї затертої сторінки України невідомої, вашої України. Андрій Пишний, голова Національного банку України.
Ми поцікавилися у черкащан, чи знають вони про ініціативу запровадити шаги замість п'ятдесяти копійок.
Це правильно, це українські монетки. І наскільки я знаю, вони були в Українській Народній Республіці запроваджені, а потім в дев'яносто першому, коли стала незалежність, їх хотіли ввести.
Шаг – це копійка. Копійки в обігу зараз відсутні практично. Якщо прирівнювати вже цілу гривню до шагу, то це просто нісенітниця.
На мій погляд, це давно перезріла ініціатива. Це повернення до наших українських традицій. Зрештою, якщо ми зараз на уроці історії навіть говоримо про те, що Україна тривалий час була під колоніальним правлінням, потім під радянською владою, а в нас грошова одиниця має не національну назву, а назву сусідньої держави.
Карина Іванова, Іван Дуда, телеканал ВІККА.